Неспокійна була ніч, а тут я відкриваю, знаєте, зранку Telegram і дивлюсь, в Ізраїлі новий президент. Президент, він же прем'єр і він же народ Ізраїлю. В одному обличчі, знаєте, триєдиний. Звать його Джо. Джо. І ось цей Джо уособлює собою і народ, і а, органи влади, ну все абсолютно. І цей Джо ще й на себе відповідальність бере за людей, за життя їх, за свободу, за добробут, ну і так далі. Ну і робить заяву, що все, нічого там не завершиться, поки, ну і так далі. Війна буде тривати. Я не знаю, чи народ Ізраїлю давав вотум довіри до нового президента, він же прем'єр, він же народ в одному обличчі. Але мені дивно, коли президент однієї країни розповідає, як будуть жити мешканці і держава інша. Це дуже дивно. Це вкрай дивно. Я слабо собі уявляю, якби вийшов, ну не знаю, там Шольц, чи то президент, чи прем'єр Франції, чи то наш президент, чи прем'єр, чи ще хто-небудь, чи там десь прем'єр Ірландії, ви його знаєте, до речі, ні? Ось, і вийшов і каже, ви знаєте, от Японія буде жити от так. І японці такі, да, так і буде. От чому так відбувається в світі, можна тільки здогадуватись. А мені а, дивно, дивно і страшно, що хтось, маючи свою точку зору, адже це все одно проста, звичайна людина. Ну як, не проста, поінформована і а, людина, яка підтримується деякими впливовими абсолютно людьми в світі, але це звичайна людина. І ця звичайна людина, вона визначає, як жити кому де. І от я так е, дивлюсь і думаю, ну якщо в бік Ізраїлю таке можна було сказати, то чи є ще якісь країни, які ось ця звичайна людина, незвичайна людина, може визначати? Може визначати їх політику, може визначати, що говорити, що, як діяти, ну і так далі. Я б не хотів би жити в країні, в якій я обираю свого президента, а, прем'єра, а виявляється, що прем'єр, президент і він же народ десь в іншому місці. І я його не вибирав. Я не давав йому право говорити від імені мого народу. От мені приємно, що я живу в державі, де такого немає. А от за Ізраїль я хвилююсь, насправді.